Багато бо покликаних, але мало вибраних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, сьогодні ми разом з вами роздумуємо на цьому благодатному місці Меджугор'ї, на горі Подбордо, біля підніжжя Пресвятої Богородиці, над євангельським уривком про весільний бенкет, де пан запросив на весілля усіх своїх друзів, всіх знайомих, але всі йому відказали. І він просить своїх слуг, щоб вони йшли і е, на околиці е, міста і запросили всіх, кого вони зустрінуть. І коли пан проходився е, повз гостей, побачив одного чоловіка, який не мав весільної одежі. І так буває і в нашому житті. Дорогі в Христі, кожного Бог кличе, кожного Бог кличе в кожен свій спосіб. Сьогодні кличе мене, завтра кличе вас і завжди по-різному. І сьогодні Господь говорить, про, що ви є покликані на оцей весільний бенкет. Покликані всі спасти свою душу, але чи ви її хочете спасти? І це спасіння у більшій мірі залежить ні від кого, тільки від вас. Якщо запитати багатьох людей, от, наприклад, певний, певний тип людей, чи вони хочуть попасти до раю, чи до пекла? Більшість скаже, що хочуть попасти до раю. Добре, що тоді робимо для того, щоб попасти до раю? Чи ходимо до церкви, чи е, живемо духовним життям, чи друге, чи робимо добрі справи. Бо наступне, що Господь на страшний суд, Він говорить про те, що ви нічого не зробили. Бо деколи ота літеплість, нічого не роблячи, воно може викликати те, що людина може просто попасти до пекла, нічого не робить, нічого, щоб спасти свою душу. І сьогодні кожен з нас задумуємося над тим, чи я все зробив для того, щоб свою душу спасти. А як сьогодні настане кінець, чи Господь скаже, що я покликаний і вибраний, чи часом скаже, що багато бо покликаних, але мало вибраних. Дорогі Христі, дякую кожному е, з вас, дякую за те, що так само відгукнулися на це запрошення до Пресвятої Богородиці. Піти – це не піти зі мною чи з кимось іншим, піти до неї, піти до підніжжя Богородиці отут і відчути ту всю благодатну силу, яку вона дає, дає е, безкоштовно. Нічого не потрібно, потрібно просто прийти, вибрати її, вибрати її у своєму житті. Дякую їй за те, що дозволила мені мати всіх вас. Дякую за те, що е, можу разом е, поїхати з вами, оскільки за дей, е, цей такий рік дуже є тяжкий і одночасно е, цікавий на Божій благодаті, і Господь, крім того, що дає різні випробовування, і дає також і силу перенести ці всі випробовування. Тому виберемо у житті Бога, і щоб Господь вибрав колись нас до вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!